Відзнаку імені Героя Небесної Сотні Дмитра Максимова вперше вручають у Києві. дев'ятнадцятирічний дзюдоїст, спортсмен е- загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час Євромайдану. Відтепер нагороду отримують ті, хто допомагає людям із інвалідністю займатися спортом. Головні нагороди вручать у трьох номінаціях: за розвиток спортивних закладів і центрів реабілітації, за благодійний внесок і за проведення спортивних змагань. Заявки на конкурс подавали протягом квітня. Серед номінантів – люди, приватні особи та організації з усіх куточків України. Переможців нагороджуватимуть медалями, на яких зображений Герой Небесної Сотні. Організатори сподіваються, що нагородження стане щорічним заходом.